Нормальний, свідомий, класний страховий агент завжди на боці клієнта. Бо ми не є найманими робітниками страхової компанії. Да? Ми, е, звісно, представляємо інтереси страхової компанії, продаємо їх продукт як посередник. Але для нас цікаво не мати проблем з клієнтом, да? е, хотіти, щоб клієнт буде завжди задоволений е, сервісом, всім, да?
Допомогти.
Який тебе потім порадить і приведе ще десять, ще десять клієнтів. Тому нормальний страховий агент це розуміє і стає завжди на сторону клієнта, завжди допомагає. Оформлювати медичний поліс завжди краще зі страховим агентом, з надійним страховим агентом, да, бо і агенти є такі, що оформили, віддали листочок і побігли. Да, їм, їм важливо продати, а не далі підтримувати.
Вже, вже й не працюють, буває.
Нормальний страховий агент вас завжди підтримає, порадить, що робити, порадить, що приховати, що розказати. Тому дуже треба підходити до цього з розумом, відповідально. Якщо ви вже, ну, я, знаєш, як я це називаю, не набрехати страховій компанії, а щось не досказати.